Погрожують вбити та відрізати голову. Юдеї почали погрожувати українському журналісту та політику Роману Реведжуку за підтримку Палестини. Наймовірніше, це був представник юдейської громади з України, який проживає у США. Зокрема, 10 жовтня 2023 року у приватні повідомлення одному з адміністраторів публічної сторінки на Фейсбук Реведжука надіслали голосове повідомлення з погрозами. У аудіозаписі злочинець говорить, що вони будуть шукати Реведжука і відріжуть голову за те, що він підтримав Палестину у війні з Ізраїлем.
Кожен раз блядіна Реведжук повторює в своїх блогах: "О, Бог, Бог святий, Бог то". Передай Роману, нехай закриє свого хуя йобаного про Бога. Я ненавижу іслам. І арабів ненавижу. І ісламістів, і арабів надо вбивати, бомбити, поки всі вони не подохнуть. А Роману передай, що ми його знайдемо. Це я від своїх слів говорю. Ми його знайдемо і ми йому голову відріжемо. Навіть поліція не допоможе. Я попередив, все.
Також у аудіозаписі з погрозами йдеться, що потрібно вбивати всіх арабів. Злочинець надіслав відео з ізраїльською символікою, супроводжуючи словами з агресією. Нагадаємо, 7 жовтня між Палестиною та Ізраїлем знову спалахнула активна фаза бойових дій, яка триває уже не одне десятиліття. Де юре більше як півстоліття тому Ліга націй, теперішня ООН, дала право юдеям створити державу, яку ті назвали Ізраїлем. А де-факто відбулася найбільша юридична маніпуляція століття, у результаті якої штучно утворили державу Ізраїль. Фактично легалізували сепаратистський проект, розділивши Палестину, яка опинилася в ізраїльській окупації. Роман Реведжук – перший український політик, який зайняв принципову позицію і підтримав палестинський народ у боротьбі за справедливість і незалежність. Він записав відеозвернення, у якому звернувся до української нації із закликом не вірити у брехню про палестинських терористів. Політик заявив, що ті, хто сіють ненависть і організовують війни, пожинають їх наслідки.
Щодо ситуації в Ізраїлю, я би радив тим, хто сьогодні, тим українцям, котрі сьогодні репостять відео будинків, розбитих ракетами, і називають Палестину терористами, Ізраїль, так само як і Російська Федерація, десятками років чинить терористичні акти, чинить геноцид палестинців, фактично захопили їхню землю. І все те, що сьогодні відбувається в Ізраїлю, це лише просто чергова спроба палестинців захистити себе від терористів ізраїльських. Той, хто посіяв війну, він повинен повністю пожинати наслідки цієї війни. Він спочатку посіяв війну на території арабського світу, як ми знаємо. Сьогодні в різний гібридний спосіб він сіє війну на території європейського світу і повинен пожинати наслідки цієї війни і буде пожинати, але для цього ще потрібно, щоб пройшло трішечки часу. Тому, браті і сестри, я звертаюся до кожного з вас, щоб ви передусім мислили.
Реведжук порівнює дії Ізраїлю з терористичними діями Російської Федерації в Україні. Його заклик у соцмережах підтримали більшість його підписників. Після цього Реведжук почав отримувати погрози від юдеїв, які демонстративно підтверджують слова політика, що юдеї являються скритими нацистами. У мережі шириться відео, де юдейські діти викрикують нацистські гасла з побажаннями смерті для палестинців за ознакою походження та віросповідання.
النكبة الثانية الطريق. עוד מעט, חכו. النكبة الثانية. מחנה פליטים תגורו.
Погрози та переслідування Реведжук отримує не вперше. В українських медіа уже зверталося увагу на те, що з приходом до влади Зеленського Реведжук зазнав переслідування саме від представників юдейських організацій за ознакою етнічного українського походження. Так, у 2020 році Реведжука планували вбити, а коли про це стало відомо, то він вимушено покинув Україну та, за інформацією медіа, переїхав до Швейцарії. Світ дізнався про російський фашизм 21 століття, який чинить геноцид української нації за ознакою походження. Але світ чомусь закриває очі на юдейський фашизм.